Круглий відмінник та один із найрозумніших випускників дві тисячі тринадцятого року. Це про івано-франківця Вадима Слободяна. Хлопець підтвердив свої знання на зовнішньому незалежному оцінюванні. Із трьох предметів – української мови, історії та географії – набрав максимальну кількість балів – двісті. З математики трохи менше – сто дев'яносто чотири. Аби досягти такого результату, Вадим готувався цілий рік, як самотужки, так і з репетиторами.
Можна виділити такі три чинники. Вважаю, це бажання учня, хороший вчитель і Божа ласка. Тому що, зрештою, без бажання це неможливо досягти будь-якої мети. Звісно, якщо є бажання, але немає хорошого вчителя, то також важко досягнути цієї мети. Ну і, звичайно, Божа ласка. Найважчим було перше незалежне з української мови, тому що, зрештою, воно перше. Але коли ти сідаєш вже писати, ти зосереджуєшся на завданнях і вже, вже само якось виходить, вже починаєш розв'язувати завдання.
Вадим – один із шести найрозумніших випускників України цього року. Результат івано-франківця для директора Центру оцінювання якості освіти став приємною несподіванкою.
Щороку в якісному діапазоні, тобто у діапазоні від ста вісімдесяти і вище балів, прикарпатці присутні, ну, скажімо, з кожного предмета не нижче восьмого місця в Україні. Прогноз на цей рік, прогноз на цей рік приблизно такий же. Отже, та лавина успішних людей, яка йде за Вадимом Слободяном, вже свідчить про високий рівень прикарпатської освіти.
Після оголошення результатів ЗНО Вадиму не до відпочинку, штурмує столичні вузи. Хлопець подав документи одразу до трьох вищих навчальних закладів України. Мріє стати економістом і вже подумки готується до навчання. А між тим отримує привітання та подяки від вчителів, друзів та навіть очільника міста.